Відбулась комп'ютерна конференція на базі педагогічного університету, який є одним із її організаторів. Було оголошено відкритий запис, усі бажаючі, хто хотів заявити себе, хто хотів приїхати, подивитися, послухати, повчитися, мали можливість зареєструватися на спеціально створеному сайті і, відповідно, після реєстрації взяти участь у конференції. Доповідачі з Києва, Львова, Одеси. А загалом до участі у конференції зголосилось понад 230 учасників з усієї України. Цей захід взагалі спланований для того, щоб популяризувати IT загалом в Тернополі. Зокрема, на цій конференції збереться дуже багато веб-розробників. Ми хочемо показати, що в Тернополі є веб-розробники, їх і багато. Ну і обмін досвідом, нові знайомства, обмін досвідом. Фактично на Західній Україні цього року це от вперше така конференція такого роду і досить велику аудиторію ми зібрали. Здесь я хочу посмотрети в першу чергу на цієї конференції в Києві. Це одно. А мені було цікаво, як це именно в регионах. Ну и Чернобыль это очень хороший будет пример. Аби не залишитись на узбіччі світової конкуренції країн і міст у запровадженні новітніх технологій та інвестицій, Тернопіль має бути в тренді, вважає міський голова. Тому така конференція саме в Тернополі це добрий початок і нові можливості. Хоч і зараз у запровадженні нових інформаційних технологій Тернопіль задніх не пасе, вважає Сергій Надал. Нажесні функціонують системи GPS, на авіації, контролю громадського транспорту. З березня починається впровадження автоматизованої системи обліку пасажирів, і продажу квитків. Йде розробка електронної карти міста. Функціонує автоматизована система зовнішньої доспостереження спостереження за найбільш проблемними ділянками, і участками доріг і вулиць міста Тернополя розробляється система моніторингу. Діяльності підприємство комунального господарства, тому це там для нас є цікавою. Навіть то саме функціонування системи Wi-Fi в всіх парках Тернополя це є те, чим досвід яким сьогодні Тернопіль вже може ділитися. Якщо перша комп'ютерна конференція вдасться, організатори обіцяють зробити її у Тернополі традиційною. Ми взагалі плануємо щороку проводити таку конференцію приблизно в цей час. От ну і загалом на майбутнє ми знову ж таки для розвитку it спільноти в Тернополі. Ми плануємо буквально що якісь мінімальні такі збори робити обмін досвідом. То тобто, є, ну зокрема, Хмельницького таке проводять називається Коден Кофі. В нас буде щось схоже.